Реагуй якось. Ну, блохи, подумаєш.
Ну так, блохи.
Чудово. Коли ви востаннє купалися, я вас всіх запитую. Хто буде голотою? Голота, той, що з кульчиком.
Я.
Ну, виходь. Твоя репліка. Ми ще ніколи не купалися. Я спочатку кажу, ми ще ніколи не купалися, нам і так добре, ми ж підвальні коти. Давай. Ми ще ніколи.
Ми ще ніколи не купались, ми ж підвальні кути.
Хо! Чудово. Хавчик. Хто буде хавчиком? Давай. Хавчик мені відповідає. Ми їли вже досить давно. Давай.
Ми їли вже досить давно.
Ні, ти так скажи, щоб я відчула себе винною. Ми, ми не купалися. Як там в тебе репліка? Ми ніколи не купалися, ми вуличні коти. А ти? Ми їли вже досить давно.
Ми їли вже досить давно.
О Боже, соромно мені, я вас справді давно не годувала. Кутузов, хто буде Кутузовим? Давай. Кутузов мовчки помацав свою пов'язку на оці. Бу... Ага. Бубуляк пробурмотів. Хто Бубуляк? Це хлопець має бути. Ну, хто Бубуляк?
Бульок.
Виходь. Бубуляк мовчки пробурмотів. Що? Бу-бу-бу-бу-бу.
Бо-бо-бо-бо-бо-бо.
Так, спочатку. Ми ще ніколи не купалися. Ми вуличні коти.
Ми ще ніколи не купалися. Ми коти. Ми ще ніколи не їли.
Ні, ми їли вже досить давно.
Ми, ми вже їли вже давно.
Так, почухав пов'язку. Бу.
Бо-бо-бо-бо-бо-бо.
П'ять разів. Бу-бу-бу-бу-бу. Швидше. Бу-бу-бу.
Бо-бо-бо-бо.
Бу-бу-бу-бу-бу.
Бо-бо-бо-бо.
Чудово, хорошо. Хук і Джеб обмінялися штурханами. Хто Хук і Джеб? Виходь. Давай, виходь ти, виходь ти. Це реакція. Я вас запитую, ви тин, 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 а Хук і Джеб. Виходь, Джеб, Джеб, виходь, будь ласка. Хук і Джеб обмінялися штурханами. Що Хук і Джеб обмінялися штурханами. Все, брейк. Так. Хавчики перезирнулися, спитають вже таки, Кра... краще б уже їсти дали. Скільки можна тягнути з тим сніданком? Ой, скільки можна тягнути з тим сніданком, твоя репліка?
Скільки можна тягнути з тим сніданком?
Так. Кольорові мовчки товклися біля своїх порожніх мисок. А ви, пані Кріпова глянула на котів з сусідньої брами. Сплюх позіхнув. Хто сплюх? Та я беру дівчат, що вже, правда? Ой, застрягла. Сплюх застряг. Сплюх позіхнув. Чудово. Чи Чистюк скинув з себе невидиму пушинку. Будеш Чистюком? Давай. Чистюк скинув з себе пушинку. Давай, добре. Мурчик муркнув. Нявчик нявкнув.
Няу.
Бровчик зробив бровами хвилю і замислився. Дуже складна роль. Хто буде бровчиком? О, у Оксанки дуже добре виходить.
Я просто професіонал. Так, хтось.
Давай, бровчик зробив бровами хвилю. Прекрасно. Беркиць хотів беркицнутися, але передумав, чого вже тут викаблучуватись. Якщо хтось з них і купався, то вже давно забув, як це робиться. Хвостуля навіть махнула хвостом. Вийди, будь ласка, і покажи, як вона.
Знаєш так?
Ах, оближте, боже мій, з тим купанням. Що, ми язика не маємо? Ми вилизуємося, от і всі водні процедури. Кажи, що ми язика не маємо? Чудово. А ми купалися, це жоржинки, тут я пропущу. Лясосис. Хто буде лясосисом? Ну, лясосис. Мене теж купали, кажи, мене теж купали. Давай.
Мене теж купали.
У мене була господиня француженка.
У мене була господиня француженка.
Мені щоразу стає сумно, коли я про це згадую.
Мені щоразу стає сумно, коли я про це згадую.
Так, ясно. Я набираю ванну. Пані Крипова рушила до лазнички. Якщо ви тут залишаєтеся, ви всі, то всім слід помитися. Вам яку пінку? З ароматом дині чи грейпфрута? Ковбасюк. Хто буде ковбасюк? З місця. Ні? Хто ковбасюк? Ковбасюк кидає репліку. Я запитую, з ароматом дині чи грейпфрута? Ти кажеш, ковбаси. Яку вам пінку з ароматом дині чи грейпфрута? О, ні, голосніше, ковбаси. Ніц з того не буде. Кажи. Особисто я купатися не збираюся. Чудово. А доведеться. Це моя, моя. За якими правилами мити, е, слід мити домашніх котів, пані Крипова не знала. Вона запропонувала усім, уявіть собі, усім котам залізти до ванни і сидіти по шию у піні, чекаючи на свою чергу. Але, але ніхто не погодився. Кажіть, ні-ні-ні-ні. Ще чого? Де ви бачили, кажи, де ви бачили, щоб коти
Де ви бачили, щоб коти
сиділи у ванні, тихо, мирно, ще й по шию у воді?
сиділи в ванні і помили, щоб усі
Чудово. Так, ти кажеш, ми видряпуватимемося вгору.
Вгору і верещатиму.
І верещатиму.
Так, пообіцяли вони. То може ви взагалі митися не будете, розсердилася пані Крипова. Митися будемо, каже.
Митися
Будемо. Е, але швидко і не травматично, каже.
але швидко.
Але швидко і не травматично. Е, пообіцяйте, що у процесі жоден кіт не постраждає, це вимагають коти. Обіцяти не беруся, попередила пані Крипова. Звідки я знаю, як це перемити тридцять шість і шість котів. Я ніколи цього не робила, але практика покаже. А нас обов'язково пхати у воду, спробували домовитися коти. Може, якось інакше помиємося? Ні, інакше не можна, сказала пані Крипова. Гайда сюди. Я вас по одному митиму, тільки швидко, вдалися коти. По хвили... по півхвилині на брата і по хвилині на сестру. Хто перший, засукавши рукави, пані Крипова взялася до діла. Першим у ванні опинився Чистюк. Хто у нас Чистюк? Чистюк. Тебе першим помили і виявилося, що навіть із нього стікає брудна вода. Бубуляк. Хто Бубуляк? Так? А я скажу, що це чудово, розмірковував Бубуляк, стоячи в черзі. Це означає, що нас залишають у цьому домі, принаймні ще на день.